Джері, якщо чуєш мене, стисни руку.
Все, що я вмію, це бути письменником.
Нема нічого важливішого за сюжет. Згодні, містере Селінджер?
Все своє дивовижно нудне життя я був певен, що вигадка достовірніша за реальність. Я пишу оповідання.
Ви вже друкувались?
Ти не перший розумник, якого я вчу.
Терпіти не можу цих фальшивих лицемірів. Що мені тепер робити?
Ти письменник, як думаєш, що тобі робити?
Написати ще оповідання?
А потім ще одне.
Коли це письменництво раптом стало справжньою професією?
І ще одне після цього.
Мені здається, це не для мене.
Може, і так.
Я просто хочу казати правду.
За мого найкращого студента. Прошу тебе, виживи.
Герої війни не завжди марширують на параді. Іноді вони божеволіють.
Вам треба писати без простоїв.
Історія Голдена Колфілда — це роман.
Ні, я не потягну роман.
Голден Колфілд вартий всієї книжки. Ми обидва знаємо, що роман має багато проблем.
Я не вірю твоєму Колфілду.
Йому обов'язково бути божевільним.
Вони не хочуть друкувати роман.
Я ж оголосив їм війну через тебе.
Війну? Це, по-твоєму, війна? Я бачив, як убивали моїх друзів. Мене теж мали вбити. Мене взагалі не повинно тут бути. Я писав цю книжку, коли штурмував пляжі Нормандії. Думаю, я вижив лише завдяки їй.
Голден Колфілд — це ти, правда ж?
Уяви книжку, яку ти хотів би прочитати, а потім проживи її.
Джером Д. Селінджер. За прірвою у житі.